Привіт. Записую тобі з великою вдячністю. У нас вже закінчилось з тобою наставництво, але сьогодні в мене дуже важливий день, і я спікер на івенті. І що я роблю перед заходом? Я роблю резинки, активацію для того, щоб мої ребра розкрились, для того, щоб я могла говорити вільно, не затискаючи ні спину, ні ребра, так? Бути вільною. Я тобі дуже вдячна за ці вправи. Тепер я знаю, яка така скора поміч, як я можу собі допомогти розслабитись, не нервувати, налаштуватися на захід завдяки цим вправам. Я зробила тільки що резинки, приділила собі годину часу і розумію, що тепер я готова підкорювати світ. Дякую тобі дуже за твою роботу і за твою увагу. Привіт. Записую тобі з великою вдячністю. У нас вже закінчилось з тобою наставництво, але сьогодні в мене дуже важливий день, і я спікер на івенті. І що я роблю перед заходом? Я роблю резинки, активацію для того, щоб мої ребра розкрились, для того, щоб я могла говорити вільно, не затискаючи ні спину, ні ребра, так? Бути вільною. Я тобі дуже вдячна за ці вправи. Тепер я знаю, яка така скора поміч, як я можу собі допомогти розслабитись, не нервувати, налаштуватися на захід завдяки цим вправам. Я зробила тільки що резинки, приділила собі годину часу і розумію, що тепер я готова підкорювати світ. Дякую тобі дуже за твою роботу і за твою увагу.